Я дуже люблю знімати на плівковий середній формат. Особливо на 645-й, не дивлячись на те, що він найменший з можливих плівкових середніх форматів, так би мовити. 645 для мене якраз найбільш оптимальний за кількістю кадрів і деталізацією та об'ємом, які він мені дає. Я, як правило, дуже задоволений результатом з камер цього формату. І от вперше я познімав на 645 навесні 2023-го, по-моєму, ось навіть кілька кадрів покажу. До того я переважно знімав на Fujifilm X-T4, який взагалі APS-C або Super 35, якщо так прям по-модно кіношному сказати. І одразу скажу, що я насправді не з тих людей, які стверджують, що все, що менше фулфрейму, це фігня. Ні, це далеко не так, і моя любов до середнього формату не настільки сильно пов'язана з <laughs> розміром негативу. Відзнявши кілька плівок на середній формат, я в першу чергу помітив, як я змінився в процесі, наскільки я сповільнився і уважнішим став. Бо я загалом та людина, яка любить фотографію в першу чергу за процес. І я вважаю, що якщо не любити процес фотографування, то, ну, типу, навіщо тоді фотографувати? І процес зйомки на середній формат мені прям особливо подобається. Цього разу я от взяв вже не в Андрія, а у Вови Броніку TRSI. Така сама камера, насправді. І я все більше і більше схиляюсь до того, що хочу дуже сильно собі цю камеру, але Вова її продавати не хоче. Треба буде йому її віддати. Але це таке. Тут, до речі, так само 75 2.8. Але я думаю, що треба ще взяти, потестити 50 2.8. Привіт, з вами Євген Семененко, і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. І загалом це не перше моє відео про середній формат, є ще два, ви можете їх знайти на каналі або за вспливашками, чи в описі відео я дам посилання, щоб ви могли переглянути. Але це відео я хочу зробити дещо інакшим, більше в форматі таких от власних роздумів про процес фотографування на середній формат, для чого він підходить, для чого ні, чому мені це десь прикольно, а десь не прикольно теж. Бо почну з того, що я цього разу навіть пробував вийти познімати стріт на середньоформатну камеру. В Вінниці шумить, проводили зустрічі, потім фотовок, і я такий, ну, спробую познімати стрітець на Оце. І що я дзеркало підняв. І знаєте що? Знімати стрітець на середній формат — <laughs> це crazy ідея. Пейзажі, якісь такі статичні штуки або безлюдний стріт, можливо. Окей. Але я от звик знімати стріт на ось цю камеру, в першу чергу. Вона маленька, швиденька, я з нею не привертаю багато уваги, я можу підійти, отак от прям зробити кадр близенько і втікти собі швиденько. <laughs> Умовно. З середнім форматом так не вийде. Камера велика, привертає багато уваги, ще поки сфокусуєшся. Ну, в общем, ви поняли, познімати стріт на середній формат <laughs> ідея була жахлива. І я, власне, і зробив там щось кадрів 5-6. Зараз я їх покажу, і ви зрозумієте, що це, ну, типу, навіть стрітом не назвеш. До речі, про ролей, на який я десь плівку в місяць знімаю. Зараз я знімаю на нього переважно в центрі Вінниці. Я хочу зібрати серію, і <laughs> робоча назва «Центр села». От, бо намагаюся шукати якісь такі більш-менш абсурдні ситуації. Так от, про ролей теж є відео, і я сподіваюся, що рано чи пізно, там, коли я вирішу, що серія вже закінчена, я зроблю відео і про серію, яку я робив на ролей. От ще з приводу того, що хочеться знімати на середній формат. Я поки оце невдало знімав стріт на броніку, я зловив себе на думці, і так, це не нова ідея, хтось же це по-любому робив, але я хочу таке зробити в Вінниці, в місті, в якому я живу, і потім з часом було б класно зробити це в Могилеві-Подільському, в місті, в якому я народився і виріс, можна сказати. Мені дуже хочеться взяти собі ND-фільтр стопів на 15, щоб я міг зробити максимально довгу витримку в день і зафільмувати якісь свої такі улюблені локації, бо не обов'язково мої улюблені ті, де зазвичай дуже багато людей, і отримати оцей от ефект, де за рахунок витримки воно на фотографії стає максимально безлюдним. От щось дуже хочеться таку ідею зараз реалізувати. І отут я вже хотів би підійти до того, як інструмент, за допомогою якого ми щось робимо, в даному випадку фотографуємо, впливає на те, <laughs> як ми мислимо в процесі, які рішення приймаємо і які ідеї виникають. Бо банально з 35-міліметровою такою маленькою камеркою, як оцей ролей, мені хочеться знімати щось швидке, десь непомітно, щось, якийсь момент виловити. З Цією камерою мені, наприклад, прикольно знімати вже менш динамічний стріт, плюс якісь там портрети. Дуже приємно знімати на цю камеру портрети, але такі більш прості, ніж те, що я хочу знімати з середнім форматом. І от з 35-мм камерами мені не приходила в голову думка зробити такий cityscape з ND-фільтром на 15 стопів, щоб все тимчасове зникло, залишилось лише те, що там постійно знаходиться. І от, знімаючи на середній формат, я наче так заземляюсь, заспокоююсь, сповільнююсь максимально. І я вже не так хочу виловлювати якийсь конкретний момент, особливо якщо це портретна там чи парна зйомка. Я скоріше хочу його зрежисувати, щось ось таким чином для себе витягнути. І відповідно з середнім форматом я більш статично працюю. Не обов'язково я роблю більш статичні кадри, бо ми можемо отримати ілюзію динаміки і без буквально динаміки. І з приводу портретів, з кожним разом, як я беру до рук середньоформатну камеру, я затверджуюсь в думці, що я хочу знімати портрети саме на плівковий середній формат, бо в процесі зйомки портретів на середній формат я якраз найбільш зосереджений і найбільш excited, так би мовити, і результат мені потім більше подобається, бо я по-іншому думаю, коли користуюсь цим інструментом, а не ось цим, наприклад. І можна поставити питання, а чи не міг би я на свою цифрову камеру отримувати такий самий результат? Насправді міг би, але мені на цифрову камеру це знімати не настільки прикольно. А знову ж таки, повертаючись до того, що ми маємо любити процес фотографування. Я, звісно, люблю процес фотографування на цифрову камеру, але зараз я хочу віддавати <laughs> перевагу середньому формату плівковому. Бо от загалом всі ці обмеження, які накладаються великою, повільною, шумною, <laughs> привабливою камерою, вони, як на мене, гарно відображуються в творчості потім. Але й, звісно, середній формат класний і через його об'єм та деталізацію. Безумовно. Проте, anyway, якщо підходити до фотографії суто логічно та раціонально, то нічого, крім сучасної цифрової камери, не потрібно. Але я от впевнений, що в той момент, коли все в цьому світі стане логічним і раціональним можна буде забути про будь-яке мистецтво і творчість. Тож не все повинно бути логічним та раціональним. Але не дивлячись на це, я вам дуже швидко знайду раціональну причину знімати на плівку. В час розвитку нейронок, штучного інтелекту і так далі, з плівковими негативами ви дуже швидко доведете, що ваше зображення не згенероване, а зроблене безпосередньо вами. І, звісно, я хочу подякувати спонсорам каналу. Дякую ось цим людям. І окрема подяка ось цим людям. Ви також можете доєднатись до спонсорів за QR-кодом або посиланням в описі відео. Ну що ж, на цьому все. Бажаю вам гарних кадрів і до нових зустрічей.